Незвичайні гості зібрались у Шанхайському музеї. Разом з людьми його залами ходять і кішки. Цей захід проходить під гаслом «Ніч нявкання». Її проводять у межах виставки, присвяченої Стародавньому Єгиптові. Люди та пухнасті гості оглянуть експозицію «Таємниці Сакари».
因为我们这次展览其 中有一个主题叫萨卡 拉的秘密，这个中 间呢，就埃 及的考 古队啊，在萨 卡拉发现了 猫 神庙，那 么出土了很多的猫的 木乃伊和猫的。
Єгипетські археологи виявили храм кішки в Сакарі та знайшли багато котячих мумій і статуеток кішок. Коли ми планували виставку, темою обрали кішок, бо вони займали більшу частину експозиції. Потім виникла ідея ночі нявкання.
У Стародавньому Єгипті шанували богиню Баст. Вона захищала фараона. Її часто зображували як жінку з головою кішки.
Ця виставка проходить лише цього року, і сюди привезли цінності стародавнього Єгипту. Можливо, це єдиний шанс у житті побачити таку виставку.
На вході до музею треба показати довідки, що кішки здорові та щеплені. Залами вихованців треба возити в колясці або носити в переносці. Поблизу про всяк випадок чергують ветеринари. Якщо кішка втомиться, її можна випустити погуляти в спеціальному місці.
啊，因为我家两只猫反应不太一样，大的 可能2 岁多了，可能 成熟一点，就它很好奇，它看到那些展品，它有 的时候就是想往外。
Дві мої кішки відреагували по-різному. Старшій понад 2 роки, і, мабуть, вона трохи подорослішала. Їй цікаво. Побачивши експонати, вона іноді трохи визирає.
Захід «Ніч нявкання» провели 6 разів. Пускали на нього по 200 гостей за вечір.